What the fuck? Убив я його чи ні? О, типа, да, походу. Ух, це по тій штуці потрібно було просто зразу стріляти, да і все. Сам піднімуся.
Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива.
Не з першого разу вбили мене раз, ну, такое. Трішки багато нового було.
Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови?
Світанок мені подобається.
Мені подобаються світанки.
Сонце сходить.
О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Мені вже сумно.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець Моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди.
Та ну.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знову живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим?
І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Жесть.
Моноліт тут взагалі ні до чого.
Ти знаєш більше, ніж я, посланець.
Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій Ікс, щоб вести монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі.
Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовше, бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Тут навіть нічого й добавить. Тільки слухати і записувати.
На все воля моноліту.